Медитація «Ключі відкритих щасливих доріг і дверей». Зроби глибокий вдих. Дозволь собі розслабитися. Уяви, що ти стоїш на перехресті свого життя. Перед тобою багато дверей і доріг, безмежні можливості. У твоїй руці особливий ключ. Він світиться м'яким теплим світлом. Це ключ щастя. Він знає, куди тобі йти. Він відкриває лише ті двері, за якими радість, любов, істина і твоя справжня доля. Ти не можеш помилитися. Дороги, які не ведуть до світла, просто не відкриваються. Ти навіть не ступиш на них. Вони зникають, як марево. Ти захищен. Тебе веде хтось більший. Ти у довірі. А щасливі шляхи самі відкриваються перед тобою. Двері відчиняються легко і вільно, запрошуючи тебе йти вперед. Ти йдеш впевнено, з легкістю, з внутрішнім світлом у серці. Тобі не треба шукати, ти просто йдеш з ключем, з довірою до життя, з любов'ю до себе і світу. Ти на своєму шляху. Він завжди відкритий, бо в тебе є ключ.